Мені 22 роки. Я з міста Лозова, Харківська область. Ну, не з самого початку, я прийшов 12 марта на війну. Ну, поки зібрався. Силами і пішов. Спортом займався, так багато чого не встиг ще, ну, в силу свого віку. Тому що там, ну, якісь професії я, можна сказати, не встиг освоїти. Бокс, тайський бокс, грепплінг. Ну, різні види єдиноборств. Перші зіткнення, напевно, такі прям перші контакти. Це був Соледар, напевно, там, де прям були прямі контакти. Це трошки більше року назад. Підрозділ мій, до речі, справився дуже добре, дуже добре. Ті хлопці, хто тоді зі мною були, на жаль, зараз багатьох вже немає. А так підрозділ взагалі справлявся дуже добре. Ми стояли поруч з такими підрозділами, як Кракен, тобто показували рівень, на який вони також удивлялись. Прийшов стрільцем, але я не служив ні в армії, ніде. Тобто зброю держав перший раз в руках, коли прийшов уже. Як з нею поводити себе, я також не знав. Що таке броня є, я не знав, каска теж не знав. Тому все це вже набулося з досвідом. Мати сказала, що пишається. Сказала, що знала, що я піду, знаючи мій характер, що я піду. Ну а як? Як може бути по-другому? Я не розумію інше ставлення до цього. Чоловік, мені здається, він є воїном від природи. Тому почалась війна, треба йти воювати. По ходу справи. Воно все набувається з досвідом. З досвідом. Поки Бог береже, поки ти набуваєш досвіду. Страшно, постійно страшно, звичайно. Звісно, страшно. Ні, ну, чувство, що можна загинути. А, наприклад, коли виїжджаєш в місто, бачиш, яке може бути життя, ну, не хочеться це втрачати. Тому, звичайно, страшно. Просто працюємо, робимо свою роботу і все. Ну, Соледар, Григоровка, це за Часовим Яром, там зараз ідуть бої. Ми там були багато часу, штурмували, ходили. Там приймали самі такі серйозні позиційні бої, самі серйозні обстріли. Там ми і на штурми ходили і так далі. Головний сержант, він знаходиться поряд зі своїми побратимами постійно, поряд зі своїми підлеглими. Тобто тут кожна травма, кожна втрата – це все на твоїй відповідальності.
Ти маєш навчати, маєш слідкувати і більше розуміти, що відбувається для того, щоб зберігати. Треба не тільки зберегти особовий склад, а ще й перемогти ворога. Тому це такі задачі, так. Нічого, що на сержантах тримається армія. Стадо баранов побіждає стая волков, правильно? Нам треба зробити з України ту державу, яку вони будуть боятися. Це можливо. Не в цей рік, не в наступний. Можливо, через 10 років, можливо, через 20. Треба з чогось починати. Ну, але, ну, я не знаю, для мене іншої перемоги не може бути. Тобто просто відбити до кордону там 91-го і що, ну, ми відбили кордони, а життя побратимів, життя цивільних людей і так далі, так далі, так далі. Тобто він прийшов, він наробив якоїсь шкоди, і він поїхав додому, просто він здав ті позиції, вони йому не треба, та й поїхав додому і живе сім'єю. Ну так же ж теж не може бути. Вони самі такий народ жорсткий, ну, жорстокий. Розумієте? А я бачу зараз тільки цей шлях взагалі, якщо так бути відвертим. Просто так склалося, що я більш нічого не вмію. Мої однокласники зараз десь там в інститутах навчаються, а я вмію штурмувати окопи. Думаю, що та, українські воїни будуть дуже цінними, дуже цінними і будуть запрошувати в різні військові компанії. Я думаю, напевно, так.